Вітаю вас на каналі PROGINSCHOOL, мене звати Євгеній, і ми продовжуємо з вами говорити про двійковий код, про представлення даних з використанням двійкового коду. І перш ніж ми перейдемо до того, що поговоримо, як же, власне кажучи, якісь складні дані по типу там цілих чисел, там, наприклад, число двісті дванадцять, як його представити у форматі ось цих там ноликів, одиничок і так далі, або там текстові повідомлення і так далі, як це перевести. Дуже б хотілося, щоб ми все-таки розібрали трішечки математичного підґрунтя. Математичного підґрунтя, а саме поговорили про те, що двійковий код, який складається з цих ноликів, одиничок і так далі, це не просто машинний код, який використовується для позначення там наявності або відсутності електричного струму в тому чи іншому елементі. Ми можемо говорити про цей запис з математичної точки зору. З математичної точки зору це також буде число. Але число записане не в звичному для нас форматі, в так званій десятковій системі, до якої ми звикли, а це число, яке може бути записане, наприклад, в двійковій системі, двійковій системі числення. І така система також існує, її також використовують, ну, здебільшого, звичайно ж таки, в комп'ютерній математиці, але е, це число таке, також, тобто цей запис також позначає якесь число. Як же зрозуміти, яке число? От ми зараз спробуємо розібратися. Власне кажучи, тут важливо розпочати і поговорити про е, десяткову систему числення, до якої ми звикли. Е, ця система числення в тому числі е, називається позиційною, тобто є велика кількість систем числення різних, і до яких ми звикли, і про які ми ніколи не чули, але от десяткова система числення, ми її знаємо, вона є позиційною. І чому ж вона позиційна? Тому що е, в записі числа в десятковій системі числення ми використовуємо з вами цифри. Цифри ми використовуємо від нуля до дев'яти. Всього десять, десять цифр, тому ми називаємо десятковою системою числення. І кожна цифра на своєму місці е, щось позначає, ну, скажімо так, е, щось для нас важливе позначає. Е, якщо подивимось на число сімсот дванадцять, ми побачимо, що ось ця цифра, записана першою, вона означає, що число складається з семи сотень. Друга цифра означає, що ще це число складається з десяти, о, з, відповідно, перепрошую, з одного десятка, з одного десятка. І остання цифра вказує на те, що у нас є ще дві одиниці. Тобто ось так можна це число представити. сім сотень, один десяток і дві одиниці.
Очевидно, що такий запис для нас є дуже зручним. Ми чому, до речі, використовуємо десяткову систему числення? Насправді історія дуже проста, тобто у людини десять пальців, дуже зручно рахувати якісь елементи з використанням пальців, потім, там, коли завершується, відповідно, завершуються пальці на обох руках, ми там десь собі в голові позначаємо, що ми там уже один десяток маємо. І насправді в цьому ж заключається сенс ось таких систем числення. Тобто, фактично, коли ми перераховуємо якісь елементи, наприклад, да, там, рахуємо кількість чогось, ми в голові постійно нібито додаємо одиницю ось цю. Тобто, ну, наприклад, у нас там було, там, порахували там стільців в класі, там сім, вісім стільців, дев'ять стільців, і коли ми дійшли до дев'яти, вже цифр у нас немає для позначення е, більшої кількості елементів, ми говоримо, ага, отже, на цьому і далі, коли ми нараховуємо наступний стілець на цьому, ось цей розряд, ми вже не можемо поставити ніяку цифру більше. Тому добре, ніби пальці завершились у нас. Тому добре, ми будемо з вами додавати наступний розряд, який вже позначає кількість десятків, і онулимо оцей попередній розряд одиниць, тобто скажемо, що тут у нас нуль. Насправді, з таким принципом ми працюємо. Тобто там і рахуємо далі, наприклад, ми доходимо до там, сто дев'яносто дев'ять. Далі ми додаємо, ну тобто рахуємо, ще один стілець у нас стоїть там. Рахуємо таким чином, ми розуміємо, що тут розряд уже переповнився, ми ставимо сюди нулик, додаємо одиницю до наступного розряду, сюди розряд також переповнився, тому ставимо нулик, і додаємо одиницю до наступного розряду, тобто вже дві сотні. І ось таким чином нам зручно е, рахувати е, якісь елементи, нам зручно там позначати великі числа і так далі. Коли ми говоримо про двійкову систему числення, то тут все е, насправді так само, але дещо складніше, тільки в тому розумінні, що е, у нас менше цифр, і тому позначати великі числа з використанням цієї системи може бути важко. Але е, з іншого боку, це дуже, досить практично для того, щоб ці числа позначати е, там, для використання їх в комп'ютерних програмах, тобто для того, щоб реалізовувати якісь комп'ютерні програми. А так, наприклад, ну, давайте логічно думати. Якщо у нас є цифра нуль, і там також є цифра нуль, тому що двійкова система числення, да, давайте тут двійкова, тут буде десяткова. В двійковій системі числення тільки дві цифри, нуль або один. От, будь ласка, в десятковій у нас є нуль, тут є теж нуль. В десятковій у нас є одиниця, і тут також є одиниця. Чудово. Але в десятковій далі у нас є два, три, чотири, і давайте я отак трошечки поставлю, дійдемо до дев'яти. І от на моменті дев'ятки, як я вже сказав, у нас, коли ми додаємо ще одиницю, нібито, у нас розряд ось цей одиниць переповнюється, він онулюється і додається розряд десятків. Тут в двійковій системі числення немає такого поняття, як десятки, одиниці і так далі. Тут розряди утворюються деяким іншим правилом, про яке я розкажу пізніше.
Але так само, коли ми досягаємо одиниці, ми розуміємо, що більше використати цифр ми не можемо. І тому ми, додаючи цю одиницю, так само нібито переповнюємо цей розряд, тому ми маємо поставити нулик і перекинути одиницю в наступний розряд. Тому, в десятко, тому число два в десятковій системі числення, ну цифра два в даному випадку, в двійковій системі числення вже буде представлено як один, нуль. Не десять, а один, нуль. Тоді ми знову ж таки додаємо одиницю. Тут буде один, один. Ми додаємо до останнього розряду, ось цього нашого, до найменшого розряду, а потім всі інші розряди змінюються. От, наприклад, уже чотири, число чотири в двійковій системі числення буде позначатися інакше. Ми додаємо ще раз одиницю, отже, усюди додаючи одиницю, ми розуміємо, що останній у нас розряд переповнюється, тут стоїть нулик. Ми додаємо одиницю до наступного розряду, там теж була одиниця, тому там нулик, і виносимо одиницю ось сюди. І ось так ми можемо переводити числа з десяткової в двійкову систему числення і навпаки. А як конкретно, я покажу в наступному відеоролику. Сподіваюся, вам було хоч трошки зрозуміло про те, що таке двійкова система числення, і хоча б трішки ви змогли зрозуміти ось цей зв'язок між десятковою системою числення, двійковою системою числення. А, а в наступному відеоуроці я детальніше покажу, як переводити числа, як кодувати числа, до яких ми звикли, в двійковій системі числення. Також дуже рекомендую, якщо вам сподобався цей відеоролик, у нас є спеціальний конверт на розвиток проєкту. Ви можете задонатити абсолютно будь-яку суму, в коментарі додати, наприклад, ваші побажання або запитання, які б ви хотіли, щоб ми розібрали в наступних відеороликах, якісь, можливо, задачі, які б ви хотіли, щоб ми в майбутньому розв'язали. Будемо раді будь-якої підтримки, тому що всі ці кошти будуть йти на організацію різних заходів та олімпіад для учнів шкіл, які ми плануємо проводити вже цього року. Дякую за увагу і чекаю вас в наступному відеоуроці.